Усім привіт! Зараз будемо фарбуватися та оцінювати етапи в макіяжі. Ну що, погнали. А спочатку я буду наносити праймер, але тут фіксатор для макіяжу. Таким я не користуюся, тому давайте на дев'яте місце. Одягла заколки, щоб було якось зручніше. Так, рум'яна. Ну, рум'яна – це просто зараз один із моїх улюблених етапів в макіяжі, тому, напевно, на друге місце. Такс. Так, ну користуватися помадами всякими, там малювати губи я люблю. Я без цього можу обійтися. Давайте на третє місце. Не знаю. Так, хайлайтер. А, іноді користуюся, але дуже рідко. Так, для відео чисто. Давайте на п'яте місце. Не знаю. Пудра. Взагалі майже ніколи не користуюся. Давайте навіть на десяте місце. Ну, дійсно. О, туш я люблю. Давайте на... Ну, ладно, на перше місце, окей. Туші повезло. А, бронзер. Я бронзером теж, в мене взагалі немає ніякого бронзера, я ним не користуюся і якось не планую користуватися, тому на восьме. Це тональна основа. Взагалі я і тональним не користуюся, але ладно, давайте на шосте місце. Консилер. О, таке я люблю. На четверте місце. Я тільки консилером малююся і все. Праймер. Ну, на сьоме виходить. Не знаю. Такий собі рейтинг вийшов. Як ви вважаєте, чим ви найчастіше користуєтеся? Пишіть про це в коментарі. А я погнала малюватися далі. Бувай!